І у нас є прохання від сім'ї. Та-дам, так, хто ж? <laughs> Вознюків. <laughs> Про те, щоб церква помолилася. Бо вони на днях, да, нещодавно, вони узнали, що чекають на новий плід, на нове дитя. Тож, Юра, Софія, так? Можна вас запросити, і ми помолимося за вас зараз. Я вирішив, ми хотіли це зробити після служ-, ну, після служіння, але, але я запропонував, да, раз вже тема про плоди, давайте тоді зараз ми її одразу подякуємо Богові і попросимо. Святий Боже, Господи наш, ми дякуємо за те, що Ти робиш нас плідними, за те, що Ти даєш нам наповнювати цю землю. І ми молимось сьогодні за Юру і Софію, і за маленьку Софію. І ми молимось за те дитятко, яке вже, яке Ти подав і яке вже є в утробі Софії. Благослови його, благослови Софію, зміцни її здоров'я, щоб вона виносила, щоб вона народила, щоб це дитя було на славу Тобі. Молимось, Господи, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Слава Богу! <laughs> Будь ласка.